Два клапани влупило. Видно добряче. Тут зазоріще. Ну, впускний теж, походу, підігнуло, судячи по контакту. Що циліндр, дивіться.
Ей,
Ще буде в порівнянні з ланцюгом. Дивіться. На холостих сталася проблема. Просто заглох. Без удару, ну якби власник був недалеко від мотоцикла і казав, що не чув. І що? Із-за чого це, Вітьок? Із-за цієї такої карючки такої проскочила просто із-за того, що вона дуже-дуже давно не обслуговувалася.
так, проскочило. Проскочило. Угу.
сто сімдесят другий двигун. А зірочка, от чому я питаю, зірочка, о. О, о.
Там видно.
Ну, <laughs> жестяк, хлопаки. Ну, поршень залишився цілий, ну, судячи по нагарчику, я б його за, ну, як мінімум кільця. А ну, давай його приподнімемо, можна його? Отак. Маселко. Ну, як маселко, коротше. Бажано замінити, це ж сто сімдесят другий двигун, він буде лопотіти. Він буде лопотіти, якщо там уже є недопустимі. Да? О, да, бачите, вже є коритце таке. Ось таке от сердечко зробимо з ланцюга. Коротше, у нас виходить пара клапанів, маслосйомні ковпачки, прокладки, ланцюг ГРМ, поршень з кільцями, масло, звісно. Ну і, можливо, щось десь ще по мелочі. Вітьок каже, як розбирав двигуна, отакого от на верхній зірці ГРМ стояв ланцюг. Посередині гір... зірка, не, не торкаючись до ланцюга. І багато не треба. Ну він дуже жахливий стан.